Треба з'ясувати причини, чому їхні роботодавці їм не виплатили заробітної плати. Це перше. Друге. Ви знову хочете мені вже на ліве ухо кричати? Чи що? Тихо, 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 тихо. Тихо.
Колеги, я прошу зупинитись. Прошу. Колеги, прошу зупинитись. Що ви робите? Поверніться на робочі місця. Я прошу, колеги, повернутись на робочі місця. Колеги, я прошу повернутися. Володимир Борисович, я прошу завершити виступ. Я прошу завершити виступ. І прошу вернутися на робочі місця. Колеги, це, колеги, ви хочете рвати засідання? Я ще раз наголошую. Зараз зроблю перерву. Ще одна хвилина, я прошу мене почути. Ляшко Олег Валерійович, прошу мене почути. Оголошую перерву на 15 хвилин. Через 15 хвилин ми продовжимо нашу роботу.
Ну, якийсь такий незакритий гештальт залишився у пана Ляшка і щось там.
Єдина різниця між залою засідань Кабінету міністрів та залою засідань Верховної Ради в тому, що у Верховної Ради є кнопка вимкнення мікрофону і не чути вже.
Але простіру набагато більше, я тобі так скажу.
Але бачиш, камери знімають, і тому ніяк не вдасться заспокоїти зі своїми прагненнями Олега Ляшка. Він буде доводити все, що має бажання довести до останнього.
Так, я просто думаю, що якщо б от, напроти пана Ляшка був не прем'єр-міністр України, а просто голова якоїсь там фракції, так, наприклад, його колега, то зараз би була вже рукопашна, мені здається.
Ну, там уже почалася штурханина.
Так трохи все ж таки тримче.
З'явився там у ложі Кабміну Олег Барна, який з Мосійчуком уже там у кількох обіймах, щось вони почали там один одного шарпати за піджаки.
Ну як же ж Олег Барна може таке пропустити? Ну ти мені скажи.
Ну, якби там не було так тісно, то він би, певно, Олега Ляшка виніс звідти взяв.
Там і Мосейчук почав розкачувати плечима.
Пам'ятаєш, як він Арсенія Яценюка виносив? От, тому...
Ох, так, ми будемо зараз намагатися зв'язатися з, наприклад, Бориславом Березою. Це наша така...
А вон він стоїть, до речі, може це наші редактори, до речі, йому і телефонують просто зараз.
Він завжди...
От я його внизу там бачу зараз, може він ввімкнеться до нас телефоном і розповість, у чому ж, власне, причина всього цього скандалу, тому що
Ну, хоча пропустити можна. Я думаю, що тема така ж сама, щось там Олег Ляшко, як завжди, незадоволений, вважає, що мало соціальних
знов...